Навіть не потрібно промивати рис, настільки все просто та легко готується. На суміші рослинної олії, я взяла оливкову, і вершкового масла обсмажуємо цибулю та часник. А далі засипаємо в сковорідку круглозернистий рис. Додаємо ще трохи вершкового масла і постійно помішуючи, смажимо ще п'ять хвилин. Коли рис стане злегка прозорим, починаємо в нього невеликими порціями вливати бульйон. Бульйон підійде будь-який: рибний, овочевий, м'ясний, а можете і взагалі взяти воду. Тут головне зараз влити бульйон, дати йому вібратися в рис і знову вливати бульйон невеликими порціями. Між процесами підливання бульйону додаю до рису баночку томатів у власному соці без шкірки і вичавлюю краплинку лимонного соку. Але якщо у вас вдома є біле вино, то влийте трошки вина. І ось так при постійному помішуванні готую рис до стану альденте. Далі додаю крем-сир, додаю суміш італійських трав і досолюю, якщо це потрібно. В окремій сковорідці я заздалегідь обсмажила креветки, але можна взяти будь-які морепродукти, рибу або навіть м'ясо. Це ви вже обирайте за своїми смаковими вподобаннями. Якщо ви, як і я, обрали креветки, то обсмажуйте їх недовго, щоб вони не були гумовими, буквально дві хвилинки. Обсмажені креветки разом з маслом, на якому вони смажились, додаю до рису і також додаю витриманий сир. Я свій вибір зупинила на парміджано реджано від Занетті. Все добре перемішую, повертаю сковорідку на вогонь буквально на п'ять хвилин. За цей час рис об'єднається з сирами і різотто набуде ідеальної консистенції. І ви тільки погляньте, яка смакота в мене вийшла. Консистенція різотто, як в найкращих ресторанах, а на смак це просто не передати словами.